Добрий вечір. Це програма «Про світ». У далекому 1856 році, коли ще гамбургер не стало культовою їжею, і коли ще не було ані статуї свободи, ані американська мрія, як такий термін, тоді ще Тарас Шевченко написав вірш «Юродивий», де він пише: «Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись». З тих пір багато країн так і чекають того правдивого Вашингтона, допомогу Вашингтона у розбудові демократії, або хтось бачить рука Вашингтона у всьому. Що це за країна Америка? Сьогодні, у День Незалежності цієї країни, поговоримо про це. З нами в студії гості Вахтанг Кіпіані, мій колега, історик і журналіст. Вітаю вас. І Володимир Чемерис, голова Інституту Республіка, громадський діяч та історик.
Добрий день.
Кажіть, будь ласка, панове, що це за країна Америка? І тепер, які її цінності сьогодні? Так, будь ласка.
Я відкрив Америку кілька разів і, напевно, продовжуватиму це робити далі. Звичайно, як радянська дитина, я відкривав Америку через книжки, в яких писали як про країну, в якій все погано, і є прогресивні сили, які борються за мир і підтримують миролюбиву політику Радянського Союзу. Потім в 90-х роках так сталося через злидні, які тут були в Україні, і через проблеми становлення держави, багато людей виїздили. Моя мама виїхала в Штати, вона живе в Каліфорнії. Ну і, відповідно, через якийсь час, коли я назбирав можливості фінансові, щоб туди їздити, я почав відкривати Америку. Звичайно, це було...
Що ви відкрили для себе?
Я для себе відкрив дуже цікаву країну, яка зовсім не схожа на себе такою, якою вона себе показує по телевізору.
Ну, розкажіть трохи.
Тобто, я думаю, що це країна загалом доволі добрих людей.
Так, добрих, ну, так.
Добре, я поясню. Тобто це ті люди, які здатні на співчуття, здатні до допомоги. Тобто Америка – країна, де людина людині вовк, яку от ми бачимо в фільмах про Уолл-стріт там, або про чистоган, про гроші, це не підтверджується моєю практикою. Я приїхав від океану до океану десь 24 чи 26 штатів. Тобто ми бачили дуже таку одноповерхову Америку, Америку Манхеттена. Це дуже, звичайно, як правило, добрі люди. Ти заходиш в поліцію, ти отримуєш допомогу. Ти зупиняєшся біля фермерського господарства, тобі допомагають чим можуть.
Чи не тому, що у вас були родичі чи знайомі? А якби ви самі опинилися, нічого, да?
Ні, це зовсім не пов'язано. Не пов'язано. Це звичайні люди. Ми зупиняємося на трасі, тут же зупиняється кілька машин, хочуть чимось допомогти. І це дуже типово. Тобто я в цьому сенсі відкрив нормальну Америку звичайних людей, які працюють, які живуть, які люблять і які не мають відношення до великої там геополітики. Як правило, до речі, вони дуже погано знають про те, що відбувається поза Америкою. І для них там Україна – це взагалі...
Це ви вважаєте добре?
Це факт.
Це факт. Добре чи погано не будемо говорити так.
Це факт. Так, вони добре, добре розуміють, де Канада, де Мексика, а, напевно, решта світу їх цікавить менше. Звичайно, є люди, навіть був випадок, коли у нас спустило колесо, ми зайшли в автосервіс десь там в Техасі або в якомусь штаті глибокому, в провінції, і там знайшовся чоловік, який вчився з Юлією Тимошенко в одному класі. Тобто всяке буває в Америці. Але, тим не менше, це Америка, яка, як правило, далі свого носа не дивиться.
А коли ви були, які були у них враження про Україну?
Як правило, ніякого. Якщо це не наші емігранти, наші це євреї, наші це росіяни, наші це українці, наші це вірмени, інших там практично нема, то крім цього кола і крім совітологів, крім професорів, крім
Нічого, нічого не знали. Нічого не знали. Є діаспора теж українська.
українців, звичайно, серед інших, як правило, людям це не дуже цікаво. Україна не є таким прикладом чи таким зразком для наслідування, чи таким резонером, яким є Ізраїль, наприклад.
Якщо вважати оцей компонент громадянина Америки, да, ви як бачите це до гостя, як ставлене, до гостей ставляться гостинно всі країни, в принципі. Немає такої країни, де буде вороже ставитися до тих людей, які відвідують. Але якщо вважати, що їх рівень сприйняття демократії, їх участь, як вони до своєї системи?
Ну, вони, по-перше, дуже лояльні до своєї системи.
Законослухняні.
Законослухняні, аж до обмеженості. Тобто часто американець не перейде кордон дозволеного, який насправді не є ніяким кордоном, але хтось колись сказав, що не можна, значить не можна. Він дуже часто...
Чому це так?
Ну, тому що, знаєте, кордон існує, так мовити, у сприйнятті людей, і вони якось, ну, якщо хтось придумав оцей сосуд, то за рамки цього сосуду я не буду наливати чи виходити.
Чи це якісь законсервованість свободи? Про що ви натякаєте?
Для середнього американця, думаю, що це законсервованість. Але, звичайно, представники вищого там класу, там, чи освічені люди, чи інтелектуали, звичайно, вони поза.
А коли ви останній раз були?
Трохи більше року тому.
То кілька років тому. А де, які місця ви відвідували?
Останній раз тільки в Каліфорнії, але до того я був практично там від Нью-Йорка і Чикаго до Альбукерко і тюрми, де сидить Павло Іванович Лазаренко.
Всюди. Да. Ага. А, окей, добре.
Тобто я побув по всій Америці.
Пане Володимире, ваше сприйняття Америки, будь ласка.
Ну, я, перефразовуючи Шевченка, сказав би, що, ну, спитав би, чи дочекаємося ми свого Обами тут, в Україні. Насправді, коли...
А це як?
<clears throat> Я зараз поясню.
Що значить дочекаємося Обами?
Коли я останній раз був в Америці, це було дуже цікаво, було дуже не схоже на те, що я знав раніше, як я сприймав Америку.
Угу.
Сприймав, звичайно, як світового жандарма, і для того було дуже багато підстав. Війна в Іраку, вбивство нашого колеги, мого друга Тараса Процюка і багато інших моментів говорило про це. Але коли я там був у 2006 році, на автомобільних знаках «Стоп» малювали фарбою «Буш». А їздили машини по Америці, на яких було написано «More trees, less Bush».
Більше дерев, менше буша. І це були останні моменти, коли ту Америку, про яку ми знали, про світовий жандарм, доживав, напевно, десь останні свої дні. І, в принципі, те, що і сама перемога Обами, напевно, стала революцією в Америці. Не тільки тому, що вперше, ну, скажімо так, темношкірий американець став президентом, що було, скажімо, десь неймовірно.
Це як водорозділ в історії Америки.
Неймовірно, але питання навіть не в тому. Коли там в Америці зараз є термін обаманізм, да, тобто щось таке, типу соціалізм, тільки з іменем Обама. Обама не просто
Ну, була і Рейганомікс, тобто це не зовсім те, що повністю в правий бік чи лівий бік. Тобто мова йде про встановлення справедливості соціальної.
Насправді Обама не просто не тільки декларував, він ще й почав робити ті реформи, про які, власне, обіцяв і які насправді хотіла Америка. І його спроба реформи охорони здоров'я, його спроба ввести прогресивний податок на прибутки корпорацій. Це означає, що Америка міняється внутрішньо, міняється соціально. Обама декларував якраз мирні підходи до вирішення світових конфліктів, за що і отримав, можливо, незаслужено, можливо, тільки за ці декларації Нобелівську премію мира. Але насправді президент в Америці не може багато чого, це ми знаємо, тому що існує Конгрес, і існують штати, в яких свої закони і свої, абсолютно свої правила. Але попри це є не просто намагання, але якісь конкретні терміни, конкретні справи, які Обама хоче зробити. І коли Шевченко говорив про Вашингтона, він говорив про якісь правила демократії, які він хотів би бачити в Україні. Я думаю, що Україні зараз потрібно саме при цих от безперервних ринкових реформах, які у нас тривають уже більше 20 років, які і так далі будуть тривати, тому що вони тривають в інтересах саме правлячого класу великої буржуазії, то нам потрібні якраз соціальні реформи, ті, приклад яких показав в тому числі Обама в Америці.
Ну, це розвиток середнього класу йдеться, так?
Ну, я не думаю, що можна говорити про Обаму як про провідника, ну, якогось соціалізму. Звичайно, про всі реформи Обами, про які можна довго говорити, це реформи в рамках капіталізму, які є найуспішнішою соціальною моделлю, і ніхто в Америці, і 98% Прихильники Обами не хочуть соціалізму як системи, яка є там десь або буде побудована тут. Звичайно, вони хочуть перерозподілити, вони хочуть більшої справедливості, вони хочуть більшої прозорості. І, звичайно, не можна не вітати всі форми громадянської активності, які є в Америці, якраз Обама є одним з прикладів, коли дійсно людина з не найкращими, скажімо, стартовими умовами в великій політиці стає прикладом того, як, отримуючи, координуючи на себе всякі зусилля громад в інтернеті, в суспільстві і так далі, стає таким успішним політиком. В цьому сенсі Обама прекрасний приклад. До речі, моя мама голосувала за Обаму, але і вона, і ще мільйони американців, які голосували, вони зовсім не хочуть експериментів над Америкою. Вони хочуть, щоб капіталізм не стояв на місці, а йшов вперед.
Ну, капіталізм у розумінні не збагачення багатих, а збіднення збідних, а капіталізм як надання можливості всім.
Я думаю, як більш гармонійна система, бо все-таки питання гармонії в кожній системі – це дуже важливо.
Це як система капіталізму, при якій кожній людині дано право на розвиток.
Ну, в Америці це є. В Америці це є.
Отож, я хочу сказати про це.
То в цьому сенсі в Америці ти можеш...
Да. Але ж останнім часом збагачення багатих відбувається скрізь по всіх країнах світу, і це теж Обама неодноразово підкреслював.
Я думаю, що соціальна дистанція в Україні більша, ніж в Америці.
Так. Так.
Дистанція...
А чому ви сказали про те, що діждатися чи діждемося Обами в Україні?
Я саме говорив про те, що Україні необхідні соціальні реформи, і якраз
А що можна запозичати з Америки?
і найкраще, що найбільше започати з Америки, це те, що саме з Америки, можливо, почалися вияви кризи капіталізму. І саме американці одні з перших зрозуміли, що капіталізм не працює. Капіталізм – це постійні кризи.
Капіталізм, який оце модель, як Адам Сміта, оце невидима рука, і це такий ринковий фундаменталізм.
Так. Так, питання в тому, що капіталізм – це постійні кризи, це збагачення 10% за рахунок 90% інших.
Давайте так кажемо академічним терміном, але то, що ринок вирішує все.
Ну, неправда. Ну, такого в Америці нема.
Капіталізм – це правда. І капіталізм – це постійні війни, що продемонструвала Америка до Обами.
Та в Америці цього нема.
Ну, війна
І
Ну, Норвегія капіталістична
це...
саме більшість американців, проголосувавши за Обами, проголосували проти капіталізму.
країна, вона ні з ким не воює, володня.
І це не тільки в Америці, це є в Європі.
Ви це бачите як системні зміни в Америці, прихід.
Без сумніву. І питання в тому, що коли ми говоримо про зміну системи капіталістичної на іншу, і коли ми говоримо про соціальну революцію, яка де-факто, початки якої є вже в тій самій Америці, і, зокрема, з рухом Occupy, і з реформами Обами, це не означає, що революція не завжди відбувається в полум'ї барикад.
Ми потім поговоримо про це, звичайно, ну, це потім поговоримо.
Революція може бути і без видимих якихось заворушень, і парламентським шляхом. Ми бачили багато прикладів.
Ну,
І от саме цей рух до зміни капіталістичної системи дуже якраз видно в Америці. І якщо буде Обама обраний на другий термін, я думаю, що він буде обраний, Це буде показник того, що Америка сприйняла реформи.
А це дасть позитивний розвиток світові?
Без сумніву, якщо Америка піде з світової арени як світовий жандарм, це буде дуже великий плюс. Зокрема, Обама, коли обирався перший раз, говорив, що ну давайте думати, чому американців так не люблять у світі. Тому що десь всі люди якісь такі американофоби, ні.
Ну, по-різному, да.
Можливо, треба поміняти саму поведінку Америки, да. І якраз Обама намагається її міняти. Але ми дуже сильно говоримо, зациклилися саме на Обамі, тому що, напевно, персоніфікували Вашингтон, Обама. А насправді Обама – це лише, так само, як і рух Occupy, це лише вияви тих змін, які відбуваються в Америці, які відбуваються в усьому світі і в капіталістичній системі.
Так, я думаю, що вже почали говорити про революції. Давайте кажемо так, якщо казати те, що ви вже висловилися з приводу американських цінностей, це те, що з одного боку, так, капіталізм – це право на розвиток, це дає людині право розвиватися, і будь-хто приїхав, ну, чекайте,
Невеликій частині людей розвиватися.
Ну, тут категорично не згідний, бо реально це система, яка дозволяє кожному, хто хоче.
звідусіль приїхали люди, і так, звідусіль приїхали люди
Хто хоче. Олігархічна модель, яка в Україні, звичайно, не дає такої можливості. А нормальна капіталістична модель дає таку.
Ні, ну олігархізм – це просто результат капіталізму.
і розвиток середнього класу.
І якраз ті, що хочуть, не можуть при капіталізмі собі дозволити того, що може дозволити невелика кількість людей.
Ну, можливо, це те, що не дали розвиток середньому класу. Просто не дає розвиток середньому бізнесу, середньому класу.
Ну, чи в Америці не дають середньому класу розвиватись? Та дають, звичайно.
Ні, дають. Я просто про це і кажу, що так.
От а у нас ні. От в тому та й річ, що ми будуємо не американську модель, ми будуємо якусь там латиноамериканську модель, яка є, ну, погана, так мовити, для України.
А це інші. Ну, модель не причеплені до країни, в принципі, власна країна, кожна країна свій модель.
Так. Тому в цьому сенсі можна говорити, що не капіталізм винен в тому, що, наприклад, люди вийшли, вони хочуть змін.
Да. Да.
І саме тому я, наприклад, я коли почався Occupy Wall Street, я вважав, що це дуже добре.
Да. Зараз ми поговоримо про це.
Бо в Америці кожен має можливість висловити ту точку зору.
Да. Дивіться, Америка одночасно надає можливість кожному розвиватися. З іншого боку, Америка – це є теж площина різних рухів. Починаючи з рух за мир під час В'єтнамської війни, подивіться, ці гіппі руху, навіть 1 травня, феміністичний рух, навіть ну, всі ці ЛГБТ.
Так.
Ну, зрештою, Occupy, да? Як можна сказати, чи є вони дають підставу, що є криза цієї моделі побудови суспільства, чи все є це виклики перед Америкою, чи це щось інше відбувається в світі, що світ постає перед викликом зміни. Зміни, які мають бути і в системі того капіталізму, про що ми і так фундаментально думаємо, дуже з вузької точки зору, і надання трохи соціальних справедливості елементів, про що ми говоримо про соціалізм. Про це ми повинні говорити, але подивимося, ті бурхливі, бурхливі події, які відбуваються зараз, це, наприклад, руху Occupy і інші рухи, навіть Болотна площа. Давайте подивимося зараз сюжет наш, будь ласка.
Виникнення руху «Захопи Уолл-стріт» вважають найбільш знаковою протестною подією від Червоного травня 1968-го. Активісти намагаються привернути увагу до диктату капіталістів та добитися структурних змін в економіці. Зокрема, більш рівномірно розподіляти дохід між усіма громадянами та обмежити вплив корпорацій на політику. Першої мети рух добився. Маленькі філії борців з капіталізмом з'явилися у Канаді, Австралії, Великій Британії, Німеччині та Японії. Разом з тим, активісти руху не поспішають оголошувати про створення робочих місць, введення податку на міжбанківські транзакції та інші конкретні вимоги, які лунали з вуст протестувальників з вересня минулого року. Водночас у руху «Захопи Уолл-стріт» залишається все менше грошей. Станом на січень минулого року сума становила 170 тисяч доларів. Саме через це активісти заморозили свої нові проекти, обмежуючись витратами на транспорт, одяг та харчі.
ОМОН еще кому-то что-то подсказывает, куда-то выйти, там, пройти.
Якщо у Сполучених Штатах протестна діяльність оголила передусім економічні проблеми, то в Росії вперше за останні два десятки років перейнялися політичним застоєм.
Это активная часть, которая...
Представники правої та лівої опозиції тимчасово згуртувалися проти узурпації влади одною людиною. Проте, окрім цього, лідерів протестних рухів нічого не об'єднує.
Дело не в том, что у нас существует общий враг, или там оппонент, или противник. А дело в том, что мы делать будем вместо этого. И в этом моменте тут нету ничего общего.
Площадь пустая, с хвоста колонны тоже народ.
Через відсутність перспективи розвитку протестний рух у Росії починає поступово згасати.
Пошел прорыв.
Кількість протестувальників зменшується від мітингу до мітингу. Згідно останніх соціологічних опитувань, в акціях протесту з політичними вимогами готові брати участь всього 12% росіян. Анна Левицька, ТВі.
Отже, про сутність руху Occupy. Скажіть, будь ласка, пару слів і потім ви скажете.
Ну, повторюсь, можливо, дуже коротко. Я вважаю, що це добре. Тобто будь-які громадські рухи, які ставлять перед суспільством навіть завищені іноді вимоги мінятися, це добре. І це стосується і соціалізму, і комунізму, і капіталізму, і там, де можна говорити, бо деякі соціальні моделі просто не дозволяють говорити.
Але Occupy не має класичні гасло проти будь-якої системи.
От.
Вони мають конкретні.
Ну, вони, правда, себе вважають єдино унікальним. Оце гасло «ми 99%» говорить про те, що вони ні себе вважають представниками всього суспільства.
Так.
Це не так.
Це, звичайно, перебільшення, бо я думаю, що навіть 9% було б забагато для тих, хто хоче саме тих радикальних змін, про які говорять лідери цього Occupy. Але ми побачили, як ця самоорганізована спільнота почала діяти. Виявилося, що реальних вимог, які реально треба і реалізовувати, не існує. Бо всі реальні зміни робляться через політичний процес, через участь у партіях, через вибори, через, зрештою, страйки і так далі. Ми ж побачили такий сухий протест, який протест заради протесту. І, відповідно, саме тому в якийсь момент почався відтік звідти людей, і рух виродився в жалке подобія того, що ми бачили на початку, що дійсно надихало багатьох людей в світі дивитись на ці протести як на джерело, що треба зробити у нас в нашій країні теж щось подібне.
Адже Occupy, він натхнення брав з Tahrir Square, він брав натхнення з Малайзії, ви знаєте, він не просто і Індигнадо Іспанії, потім це дуже цікаво, звичайно.
Ну так, але кожна попередня бере... Ну, тобто, очевидно, що кожен бере з попереднього, і це абсолютно природньо.
Так.
Так само ми в 89-му, 90-му році посилалися на аргументи з минулого.
Україна теж дала приклад такими рухами в світі.
Ну, чи приклад, не знаю.
Ні, кожен рух мав місію свою.
Ніхто за помаранчеву революцію, революцію в лапках, або там за оксамитову революцію по-українськи 89-91 не слідував. Просто ми були в контексті інших країн. Ми бачили, що відбувається в Польщі.
Все одно це залишається в історії, що це був рух і діячі цього, ну, вони будуть записані.
Я не впевнений, що діячі Occupy Wall Street залишаться в історії Америки як скільки-небудь значні фігури.
Да. А як ваша думка, будь ласка, стосовно Occupy?
Зразу кілька питань підняли відносно України.
Ми дуже коротко, да.
Буквально через півроку після акції «Україна без Кучми» в Грузії почалася акція «Грузія без Шеварднадзе». Це відносно наслідування прикладів України. Питання щодо, власне, Occupy. Капіталізм насправді не дає можливості розвиватися 99% населення. І виявом цього, зокрема, і рух Occupy.
А ви,
Але рух Occupy...
вибачте, ви згодні, що оце we are 99, да? Оце ми 99%, це люди заможні, це люди не збіднили, це молодь, яка досить таки обізнана.
Угу.
В принципі, вони можуть мати не таку владу, як ці корпорації мають.
Розумієте, люди виходять для того, щоб міняти, не обов'язково ті, які є незаможними, а ті люди, які хочуть перестати бути аутсайдерами, соціальними аутсайдерами в цьому світі. Насправді рух Occupy не треба розглядати лише як, скажімо, якась група людей, яка зібралася, там вийшла проти чогось протестувати чи інакше. Цей рух є частиною Руху проти капіталізму. В даному випадку вони і ідентифікують себе саме таким чином. Насправді цей рух, який є в усьому світі, його треба саме так розглядати. Він є не тільки в Америці, він є у Греції, він є у Франції, він є в Іспанії, він є і в Україні.
Ну, в 84 країнах.
Вони є і в Україні. І це не обов'язково це ті рухи і в Росії. І це не обов'язково ті рухи, які називають себе там словом «Occupy», там «Occupy Абай» і так далі. Не обов'язково. Це і той самий Україна без Кучми. Це так само протест.
Але він не був рухом проти капіталізму, Володимире. Це був рух проти конкретної фігури, яка знищила наших друзів і так далі.
Це був рух. Це був не рух, Вахтанг, це був не рух проти конкретної фігури, тому що першою вимогою була відставка президента, але тоді вперше в Україні була артикульована вимога зміни системи соціальних, економічних і політичних відносин в Україні.
Я думаю, що ніхто не почув цю вимогу, бо всі хотіли, щоб Кучма пішов геть.
Саме тоді. І саме люди це почули.
І це було основним наповненням тої революції, якщо вважати її такою.
І саме люди це почули, якщо ви бачили фільм «Обличчя протесту», то ви бачили там не політиків, які там ненавиділи Кучми, і бачили навіть тих самих селянок чи студентів, які, можливо, навіть не знали, хто такий Георгій Гонгадзе.
Да. Ну,
Але вони вийшли, тому що хотіли поміняти своє життя. Їх виштовхнули соціальні причини так само, як виштовхнули людей на Уолл-стріт в Нью-Йорку.
Отже, це був виклик на зміни системи. Чи це ототожнювалися з певними гаслами, чи не були, то історичні дані свідчать. Але я думаю, що це, безумовно, були виклики на зміни. А як американські рухи впливали на наш сучасний стан речей, то про це ми поговоримо після реклами.